Є контролюючі в них власні, напевне, санепідемстанції і так далі. Яким чином я от ділюся з вами, і пан Роман, напевне, знає то не, не гірше від мене. Не користуючись міською водою для виготовлення, так би мовити, того ж самого чаю, я почав шукати воду тут. Спочатку в криниці возив, потім почав возити з Меденич, потім почав возити з Моршина воду, поки не приїхав мій приятель, який приїхав спеціальними приборами і почав заміряти води, яких я тут користувався. І виявилося, що вся вода, яка є тут, є надзвичайно шкідливою, будемо говорити, з важкими металами, з фенолами, Бог зна з чим. Що стосується міської води Дрогобицької, то вона, як не дивно, була кращою від цієї води, яка є в Меденичах, <clears throat> і є кращою від тої, яка є в криниці. І в мене просте питання. Пане Роман, ви задоволені рівнем очистки вашої води, яка є? Чи вона здійснюється згідно того регламенту, який, який існує в системах водоканалів?
Пане Хосе, підприємство експлуатує підземні джерела видобутку води. Тобто підприємство не здійснює ніякої очистки, щоб ви розуміли, так? Оскільки наш свердловинний фонд розташований в заплавах ріки Стрий і ріки Бистриця, наші свердловини відносяться так до званого підшкірного русла. Звичайно, це не є глибоководні свердловини, але фактор відсутності промисловості вище по руслу рік привело до того, що ми маємо можливість видобувати надзвичайно якісну чисту воду. Але при транспортуванні її до споживача вода отримує вторинне забруднення, так зване, через неякісні водопровідні мережі. Тобто, якщо б нам вдалося, чи нашим дітям реалізувати потуги щодо заміни неякісних мереж, ми б з вами мали надзвичайно класну воду у наших кранах.